Вітаю, друзі! Пропоную приготувати домашню міні-піцу, яку дуже люблять діти. Готується вона порційно, тому дуже зручно брати її з собою в подорож або на природу. Отже, нам потрібна половина від усієї кількості борошна. Додаємо сюди сухі дріжджі, додаємо цукор і одну чайну ложку солі. Та все ретельно перемішуємо. Якщо у вас спресовані дріжджі, тоді їх розчиняємо у воді та додаємо сухі інгредієнти. Додаємо триста мілілітрів ледь теплої води і замішуємо тісто. Утворюється ось таке рідке тісто. Накриваємо тісто кришкою або рушничком і відправляємо в тепло на тридцять хвилин. Бачимо, як змінилося тісто, воно стало все в бульбашках, така піниста маса, це означає, що дріжджі добре працюють. Додаємо сюди одне яйце, додаємо дві столових ложки олії та додаємо решту борошна. І замішуємо тісто. Замішуємо ось таке тісто, не потрібно робити його занадто густим, воно має вільно розтягуватися. І тепер вимішуємо це тісто десять хвилин. Після вимішування тісто тримається в одну грудку. Знову накриваємо кришкою і відправляємо в тепло ще на півгодини. Ось так підійнялося тісто, тепер можемо формувати міні-піцу. Робочу поверхню злегка підсипаємо борошном, викладаємо сюди тісто і розділяємо його на рівні частини. Я розділила на вісім частинок і тепер з кожної частинки формую кульку. Далі кожну кульку ось так пальцями розтягуємо до товщини приблизно пів сантиметра. Формуємо круглу піцу та перекладаємо одразу у форму, в якій будемо випікати. Далі кожну піцу змащуємо кетчупом. У мене це домашній кетчуп, рецепт є на каналі, ви можете побачити його за посиланням під відео. Далі кладемо начинку на свій смак, у мене це буде ковбаса, помідори і сир.
І відправляємо піцу у розігріту духовку. Випікаємо піцу при сто дев'яносто градусів приблизно двадцять хвилин, доки вона зарум'яниться. Це дійсно дуже хороший і доступний рецепт міні-піци, яким я часто користуюся. Якщо він вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео. Також напишіть про це в коментарях і чекаю на ваші відгуки в Інстаграм та Фейсбук.